Простори кімнати та коридор. Гарна обробка, стилізована. Хороший вид з вікна на природу. Підлога морений дуб, плавно переходящий в екопокриття, що не є шкідливим для здоров'я. Тераса для відпочинку. Кухня просто шикарна, оброблена по останньому слову техніки. Є всякі гаджети різноманітні, холодильник для напоїв, меблі шикарні. Хочу зауважити, що кухня Open Kitchen Plan доступна. Дуже шикарно. Є погріб. Також хочу відмітити, квартира здається з посудою. Дуже шикарна швейцарська посуда. Ще одна така маленька кімната дитяча. Ще один коридорчик такий. Там кімната. Тут балкон такий для торча. Лахи посушити. Туалет по останньому слову техніки також. Все нормально. Дуже серйозно. Цей установка, дизайнер підійшов з видумкою. VIP апартаменти, хороша локація, комунікабельність, дизайнерське рішення, євроремонт, персидські коври, індивідуальне опалення, гаджети на різний манер. Все включено. Вічливі сусіди приходять в гості. Але каже: ших, ших, ага, хера. Ну, піздить нитку. Той невічливий.